Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам один з варіантів еклерів. Це такі дуже смачні тістечка з заварного тіста, з дуже ніжним та повітряним кремом. Ті, хто ніколи не готували еклери, думають, що це складно. Але я вам все розкажу і запевняю, що вийде у кожного. Тож почнемо з заварного тіста. У невелику кастрюльку наливаю воду та молоко, додаю вершкове масло, сіль та цукор. Тепер це все відправляю на невеличкий вогонь, щоб масло повністю розтопилося. Тепер у гарячу рідину висипаю борошно і добре все розмішую лопаткою, щоб зовсім не було грудочок непромішаного борошна. Тепер це все ставлю на невеличкий вогонь і постійно помішуючи, нам треба підсушити тісто. Вже видно, як частинами тісто стає більш жовтішим. Це означає, що тісто заварюється і непотрібна рідина випаровується. Цей процес у всіх може зайняти різний час. У когось може бути 30 секунд, у когось хвилину. Підсушуємо до такого стану, щоб на кастрюльці утворилася ось така скоринка. Тепер перекладаємо тісто у велику миску і ось так розподіляємо його по стінках та залишаємо остигати. Тим часом підготуємо яйця. Я беру 3 штуки та розбиваю у якусь ємність. Мені зручно брати ось такий мірний стакан з носиком. Тепер яйця добре розмішуємо вилочкою. Повернемося до тіста. Знімаю його зі стінок і ще трішки промішую. Обов'язково перевірте тісто на температуру. Воно повинно бути теплим, не гарячим. І починаємо частинами додавати яйця. Зараз я вливаю десь одне яйце та добре все розмішую. Не лякайтеся. Коли ми додаємо яйце в тісто, воно буде його розклеювати. Спробуйте вмішувати його ось такими ріжучими рухами. І так, я вже все вмішала, але моє тісто дуже густе. Тож додаю ще яйце і знову вмішую. Ось таким зараз виходить тісто, воно вже стало рідкішим, але все ж таки воно густе, не стікає з лопатки. Тож додаю ще буквально трішечки яйця і добре все розмішую. Ось погляньте. Зараз тісто саме тієї консистенції, яке потрібне. Якщо набрати на лопатку, воно дуже повільно з неї стікає і залишає ось такий язичок. У мене залишилося десь пів яйця. Я буду використовувати ось таку зубчасту насадку для еклерів. Для зручності кондитерський мішок одягаю на стакан та перекладаю в нього тісто. Стараюся робити так, щоб не попало повітря.
Краєчки деко трішки змочую водою та приклею пергамент. Тепер будемо відсаджувати еклери. Це потрібно робити повільно, з однаковим натиском на кондитерський мішок. Край еклеру зручно обрізати ножицями. Відсаджуємо еклери на невеликій відстані один від одного, довжиною десь 10-12 см. Погляньте, які красунчики у мене виходять. Випікаємо у розігрітій до 150 градусів духовці, режим верх-низ, орієнтовно 45 хвилин. А тим часом приготуємо крем. У велику миску наливаю трішки вершків. Їх потрібно збити на невеликій швидкості до появи піни. Тепер до вершків додаю охолоджене згущене варене молоко і починаю потрохи збивати, щоб згущене молоко не залишило грудочок та повністю змішалося з вершками. Виливаю тепер всі інші вершки і добре все збиваємо. Спочатку на невеликій швидкості і поступово її збільшуємо. Дуже важливо, щоб вершки та згущене молоко були однієї температури, а саме дуже холодними. Тільки тоді крем дуже гарно взіб'ється та буде стійким. Вершки потрібно брати жирністю від 33%. На очах видно, як вершки густіють. Збиваємо ще трохи, і крем готовий. Загалом цей процес у мене зайняв десь хвилин 5-7, але орієнтуйтеся по густоті. Ось такий гладкий та дуже-дуже легенький крем виходить. Накриваю його зверху харчовою плівкою та ставлю у холодильник хоча б на годину. Поки ми робили крем, еклери вже випеклися. Погляньте, які вони гарні. Вони в мене випікалися рівно 45 хвилин. Тепер обов'язково перекладаю їх на решітку та залишаю до повного остигання. Мої еклери повністю остигли. Ось такі вони виходять. Якщо постукати, то буде глухий звук. Це означає, що вони випеклися правильно та всередині пусті. Також із залишків тіста я зробила ось таку профітрольку. Тепер беру дерев'яну паличку і роблю в еклерах по два отвори. Роблю їх саме зверху, щоб потім крем не витікав знизу. Мій крем постояв у холодильнику десь годинку, і ось таку консистенцію він має зараз. Він загустів та став більш стабільним.
Я беру ось таку спеціальну насадку для крему. Також для зручності кондитерський мішок надягаю на стакан і заповнюю його повністю кремом. Тепер в ось ці отвори вставляю насадку і заповнюю повністю еклери. Роблю це до тих пір, допоки з іншого отвору не почне видавлюватися крем. Це означає, що він повністю заповнений. Я вже заповнила всі еклери кремом і ставлю їх у холодильник на годинку. У мене залишився крем, і тепер покажу вам маленький лайфхак. Я беру ось таку форму, це маленькі півсфери, і заповнюю їх повністю кремом. Трішки потрібно стряхнути, щоб розрівнявся крем, і ставимо у морозилку буквально на 2 години. Ось так виглядає повністю замерзший крем. Дістаємо ці маленькі півсферки, складаємо у звичайний зіп-пакет та зберігаємо в морозилці. Потім можна зварити собі смачну каву і додати одну або дві кульки такого крему. Виходить дуже смачно. Або ж просто накласти собі в тарілочку, полити згущеним молоком та смакувати як звичайне морозиво. А тепер давайте приготуємо глазур. Беру молоко і масло та ставлю це все підігріватися. Потрібен саме шоколад, а не какао. Я беру молочний та чорний 50 на 50. Заливаю його підігрітим молоком з маслом та залишаю буквально на 5 хвилин, щоб шоколад почав танути. Тепер це все розмішую до однорідної консистенції. І ось така блискуча глазур виходить. Зараз вона доволі рідка, але потім після охолодження вона застигне. Беру охолоджений еклер і верхню його частину добре занурюю у глазур. Потім трішки його струшую, щоб прибрати залишки непотрібної глазурі. Ось такий гарний виходить. Та викладаю його на решітку. І так роблю зі всіма еклерами. Також за бажанням можна прикрасити еклери. У мене залишилася ось така посипка для пасочок, і я вирішила нею трішки прикрасити їх зверху. Еклери я вже переклала на дощечку і тепер ставлю в холодильник до повного застигання глазурі. Буквально через 40 хвилин глазур повністю стабілізувалася. І ви просто погляньте, які вони гарні вийшли. Це просто щось неймовірне. І обов'язково покажу вам, які вони виходять всередині. Я обов'язково раджу всім спробувати цей рецепт. Я впевнена, що вийде у кожного. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.